Уперше від початку повномасштабної російської агресії за одним столом були всі лідери G сім, а також глави найвпливовіших держав глобального півдня – Індії, Індії, Бразилії та Індонезії. І Володимир Зеленський. Як кажуть в офісі українського президента, саме цей саміт став найголовнішим і найрезультативнішим для нашої країни. А що пишуть іноземні видання? Ми проаналізували статті у кількох найвідоміших. Володимир Зеленський використовує саміт G сім, щоб отримати підтримку за межами Заходу. Статтю із таким заголовком опублікувала Guardian.
Зазвичай саміти G сім – це битва за вільний світ, коли дипломати до пізньої ночі, кома за комою, складають довжелезні і не надто значущі комюніке. Зрештою, слова – це більша частина дипломатичної роботи. На саміті G сім у Хіросімі деякі з ухвалених рішень справді важливі, зокрема щодо способів знизити ризики в торгівлі з Китаєм. Але справжньою родзинкою став візит Володимира Зеленського, котрий погодився прибути французьким літаком, люб'язно наданим Еммануелем Макроном.
Президент Зеленський хоче забезпечити політичну підтримку України позаблоковими країнами на липневому саміті у Вільнюсі, йдеться у статті. У Японії він домігся зустрічі з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Але переконати Нью-Делі не імпортувати російську нафту нелегко. Особливо, коли Європа сама і перекуповує цю нафту в Індії в переробленому вигляді. Та українські й індійські лідери таки зустрілися віч-навіч, до речі, уперше. А от президент Бразилії Лула де Сільва часу на зустрічі з українцем не знайшов, послався на розклад. Аналітики Guardian резюмують, поки з такими країнами, як Індія, Бразилія, Китай і зо два десятки африканських держав зв'язок Києва залишається слабким. Дипломатичні кроки Зеленського даватимуть лише незначний прогрес. За прихильність цих країн бореться не лише Україна, а й G сім. Блумберг пише, що довгостроковою метою залишається переконати великі економіки країн, що розвиваються, також запровадити санкції проти Росії, щоб вони засудили Путіна і припинили економічно підтримувати Росію. Стратегія саміту була не в тому, щоби не тиснути на гостей, але й переконати їх. Необхідно дотримуватися глобальних правил, таких як «не вторгайся до сусіда свого». Адже саме вони давали світу можливість процвітати десятиліттями.
Високопоставлений британський чиновник оцінив зусилля G сім як успіх, відзначивши, нереалістично очікувати, що Індія чи Бразилія раптово почнуть запроваджувати проти Росії санкції чи надавати Україні зброю. Проте, за словами посадовця, саміт став поворотним моментом для G сім, щоби залучити глобальний південь і докласти спільних зусиль, аби не дати Росії та Китаю використати настрої в країнах середнього рівня для побудови антизахідної коаліції.
Запевнення в рішучій підтримці і обіцянки і далі постачати зброю, навіть на тлі заяв росіян про повне захоплення Бахмута. Нью-Йорк Таймс детально зупинився на американській військовій допомозі Україні. Саме в Японії Джо Байден оголосив про надання Зе Ес У артилерії, боєприпасів та іншої зброї. Ще на триста сімдесят п'ять мільйонів доларів.
Я ще раз запевнив президента Зеленського разом з усіма членами G сім і нашими союзниками та партнерами по всьому світу, що ми не похитнемося, сказав Джо Байден. Путіну не вдасться зламати нашу рішучість, хоча він і думав, що зможе.
На фінальній прес-конференції саміту G сім американський президент повідомив, що проінформував президента Зеленського про намір США і партнерів навчати українських пілотів на винищувачах четвертого покоління, зокрема і еф шістнадцять. На питанні надання Україні винищувачів зупинився британський «Телеграф». Байден пояснив, ці літаки не будуть задіяні в контрнаступі. Йдеться про майбутні потреби України. І Володимир Зеленський, за словами лідера США, запевнив його, що для ударів по території Росії Київ еф шістнадцять не застосовуватиме. Та росіяни, однак, зіткнуться з колосальними загрозами від цих винищувачів. Адже Зе Ес У мають право задіяти їх проти російського війська будь-де на території України. Про успіх саміту у Хіросімі можна судити з історичних заяв Кремля. Повторювати їхні наративи ми не будемо. Та вони яскраво демонструють, що досі Москва бачила сценарій, за яким згуртованість світу навколо України послабиться. Однак сталося навпаки. Це був огляд преси.